Зору того, як саме Київрада поставиться до питання виборів до райрад. А це ключове питання сьогодні з точки зору управління містом, з точки зору місцевого самоврядування. Сьогодні час Че для Київради. Ви сьогодні на власні очі будете бачити, як голосують депутати Київради. Усіма силами «Солідарність» намагається відтермінувати, навіть скасувати вибори до районних в місті Києві рад. Вони вважають, що влада в місті належить виключно їм. Кияни знають, що влада не належить виключно партії «Солідарність». Влада в місті належить киянам, влада в місті належить тим, хто живе в цьому місті. Тому ми сьогодні зможемо пересвідчити, як саме політичні партії ставляться до питання управління містом. І сьогодні ми побачимо, чи буде вести пленарне засідання міський голова. До речі, ми дуже скучили, півтора, півтори, е, півтора скликання він не веде засідання міської ради. Ну, виникає питання, навіщо взагалі міський голова, якщо він не керує персонально містом, якщо містом керують якісь люди, за які Київ навіть не голосував. Е, кияни, я вас вітаю, дякую за те, що ви прийшли нас підтримати. Слава Україні!
Сергій, дякуємо, друзі. Я ще раз повторюю, зараз дуже визначний день для нас. Всі кияни, які прийшли сьогодні на площу перед Київрадою, ми всі разом, ми ніхто не виступаємо окремо. Ми підтримуємо вимоги проти незаконних забудов. Ми підтримуємо робітників Володимирського ринку. Вони підтримують місцеве самоврядування, відновлення місцевого самоврядування. І це дуже важливо. Партія «Укроп», Дмитро Симанський.
Дякую, Максе. Слава Україні! Оці хлопці там, вони думають, що вони небожителі. Я хочу їм нагадати, що два роки тому теж були такі, які думали, що вони прийшли навіки, вони прийшли навіки грабувати нас, влаштовувати свою владу. Ці не роблять висновків, ці й далі продовжують брехати і красти. Треба зупинити це. Бажано зупинити так, щоб це не призвело до великих потрясінь. Найкращий спосіб перезавантажити владу – демократичний спосіб – вибори. Дайте можливість киянам мати свою владу. Дайте можливість мати депутата, якого вони знають особисто. Дайте можливість, щоб цей депутат вирішував проблеми кожного з тих, хто вийшов сюди на цю площу, і кожного з тих, що зараз проїжджають на машинах і їдуть в метро. Для цього треба щонайменше провести вибори до райрад, забезпечити ці райради реальними повноваженнями, зробити депутатів цих райрад відповідальними перед тими, хто їх обрав. Заради цього ми, представники дев'яти демократичних патріотичних партій, об'єдналися. Об'єдналися заради того, щоб ці вибори відбулися, заради того, щоб люди, які будуть обрані до райрад, представляли місцеву громаду, представляли кожного киянина. Дякую вам за це. Слава Україні!
Представляю, представляю далі Демократичний альянс, Анастасія Шевчук.
Шановні кияни, ми насправді з вами стаємо свідками того, коли Київрада приймає одні рішення, потім забуває про них, хоче приймати інші рішення. Дуже складно жити і працювати в такому місті, де правила змінюються під час гри. двадцять третього липня Київрада прийняла це рішення про утворення районних рад міста. двадцять третього липня п'ятнадцятого року Київрада сказала, що тепер ці питання, які от зараз отут стоять плакатиками, будуть вирішуватись на рівні нашого району. Для нас це набагато простіше. Ми можемо прийти в свою районну раду, ми можемо, нас можуть краще і швидше почути, ми можемо краще вплинути на це рішення. Але потім Київрада передумала. Рейтинг солідарності впав, і Київрада на чолі з мером Кличко вирішила вибори відмінити. От таких ми зараз в сьогоднішніх умовах. Якщо тут представники тем забудов, представники санаторіїв і інших сенситивних, важливих для киян тем вважають, що їхні питання вирішаться, а потім воно не відміниться, то я повинна вас засмутити. Сьогоднішня Київрада абсолютно ручна. Сьогоднішня більшість солідарності абсолютно керована зверху. Ми не можемо з вами бути впевнені, що наші права будуть дотримуватися і голосуватися. Все, що нам потрібно для того, щоб впливати зараз, натиснути на Київраду і показати, що нас багато, і показати, що ми здатні самостійно вирішувати свої проблеми, і для цього нам потрібні вибори. Нам потрібні вибори, і тільки через вибори ми покажемо, кого ми підтримуємо і кому ми делегуємо право вирішувати наші з вами питання. Дякую. Виборам до районних рад бути.
Дякую, Анастасія. Друзі, я хочу звернутися до наших колег, до киян, до на, на, на наших друзів, які тут прийшли з незаконних забудов. Це не є якийсь партійний мітинг. Я кажу, що ми разом, і я прошу, якщо хтось хоче від вас висказатись, будь ласка, одну хвилинку, одну хвилинку, я вам дам, я, я вас бачу. Володимирський ринок, будь ласка, підходьте, якщо є ваш представник, будь ласка, ми надамо слово, висказуйтесь. Я хочу знову наголосити, ми не є якийсь окремим е, е, партією і громада. Ми всі, ми всі, ми всі є разом, і ми повинні це е, доказувати. І... Ні, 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 ні. Я сказав, що я вам надам слово. Чоловіче, я вам надам слово. Я просто хочу зрозуміти, хто хоче ще виступити з, з, з киян, які прийшли сьогодні, які прийшли протестувати. Я, будь ласка, підходьте сюди, я буду надавати слово. Я вибачаюсь у колег у своїх. Ми будемо робити мікс такий, тоді перемішувати. Будь ласка, тільки, будь, будь ласка, дуже коротко.
Шановна громада, оця влада наша зараз руйнує козацький будинок, який стоїть в охороні культурної спадщини. Це єдиний будинок в Києві, який залишився. Вони його руйнують і руйнують. Якась забудова, яка порушує Кушніра і Льовочкіна, порушує всі норми. Почали вони з того, що вони привели тітушок. Тричі були тітушки на цьому будинку. Була сильна бійка. Один раз ми перемогли, один раз вони. Коли вони ми перемогли, то вони посунули паркани, почали будувати. І зараз воно і продовжує будувати. Кожен потім вони ще раз приводили, коли рили котлован, ще раз приводили тітушок. І третій раз приводили тітушок. Всі ми зняли оці побої, пішли туди і подали всі ці заяви. І, але кримінальне провадження влада закрила. Я невідомо чому, мабуть, прокуратура закрила. Зараз продовжує на... Адреса Коперника сім, козацький будинок. Це єдиний козацький будинок, який залишився в Києві. І коли наша шановна влада співає, що ми браття козацького роду, і прикладе руку на серце, це фарисейство, повне фарисейство. Так от я хочу запросити громаду і телебачення, і всіх інших громадян, які хочуть підтримати. Завтра о дев'ятій тридцять буде суд в Шевченківському районі, буде суд між козацьким будинком і Київміськбудом, який керує Льовочкіним і Кушніром. І завтра цей буде суд. Я не знаю, що з цього вийде, але ви знаєте, які у нас славні суди. Я думаю, що вони працюють. Так що я всіх запрошую допомоги над Київміськбудом, який перший забудовник ворог Києва, а називається Київміськбудом. Цей Кушнір, який керує, був сам міністр оборони, ставив його Янукович. А скажіть, будь ласка, коли ми написали «зніміть цього Кушніра», то вони сказали, що він виборний. Я кажу, ну як же так, що це за лапша? Як ставить, так Янукович, а як знімати, так він виборний. Отакі, бачите, у нас вибори такі. І, мабуть, у нас Київ бідний все життя чекав, що цей Кушнір приїхав, звідки невідомо, а з Кременчуга, і керував оцим Київміськбудом двадцять шість поверхів. Целовальник написав, де Целовальник? Нема. Рябикін написав, що це нечинне будівництво. Де Рябикін? Нема. Всі ті, Драч написав інспекція архбудконтролю. Нема. Всі, хто писали, що ця забудова нечинна, всі чомусь зникали з поля зору. Дякую за увагу.
Ми вам дякуємо. Ми, я з вами повністю згоден, в наших судах вирішити нічого неможливо. Роман Михайлов... А, ні, Роман Михайлов, Сила людей.
Дякую, друзі. Слава Україні!
Сила людей сьогодні наполягає на тому, що нам стало очевидно, ті питання, які не вирішувалися роками, хто за ними стоїть. Сьогодні суддівська влада намагається зірвати, і не вдалося, виборчий процес, який був призначений на двадцять сьоме березня. Хто стоїть замовником за цим процесом, нам стає зрозуміло. Політична партія «Солідарність» на чолі з головою цієї партії, президентом нашої держави Петром Олексійовичем Порошенко стає замовником зриву виборчого процесу в місті Києві. Оскільки ми розуміємо, що подібні рішення, які приймають сьогодні судді Огурцови, трійка в апеляції, вони не робляться просто так, вони робляться за чітким замовленням. Ми сьогодні маємо двадцять третього липня рішення Київради, які встановили, що вибори до районних рад мають пройти, мають пройти двадцять сьомого березня. Але ті рішення, які приймають суди, вони повністю ламають ці процеси. Ми сьогодні маємо ситуацію, коли ще в дві тисячі десятому році Янукович, режим Януковича, разом тоді ще з Кличком і його партією «Удар» відмінили районні ради і встановили чітку президентську вертикаль, починаючи з призначення голови Київської міської державної адміністрації, голів районних державних адміністрацій, а далі комунальних підприємств. На сьогодні Київ – єдине місто, яке має пам'ятник місцевому самоврядуванню, у якому було справжнє місцеве самоврядування по відношенню до усіх інших міст України позбавилося права керувати власними домівками, власними прибудинковими територіями, дорогами і школами. Ви подивіться, що ми сьогодні маємо під стінами Київської міської ради і адміністрації. Купа питань, які стосуються саме людей, місць, де вони проживають. І при цьому сто двадцять депутатів разом з Кличком очевидно не можуть вирішити питання чотирьохмільйонного міста. Це все має вирішувати громада Березняків, Академмістечка, Троєщини, Лісового. Тільки там мають вирішувати ці питання, де будувати, де будувати сквер, де вирішувати питання, де будуть навчатися наші діти, в яких садочках вони будуть ходити, які дороги будуть біля наших будинків. Не Київська міська рада і не президент має вирішувати ці питання. Сьогодні це очевидно. Всі розвинені країни Європи мають і міста, мають районне самоврядування, мають місцеве самоврядування, мають сильні громади. Київ потребує справжнього місцевого самоврядування. Нормальні люди в Києві, високоосвічені, сьогодні готові брати на себе відповідальність. Тільки президентська влада не готова її віддавати. Ми наполягаємо на тому, що всі наші зусилля мають бути об'єднані. Ми маємо стати пліч-опліч і відстояти, саме відстояти наше право отримати справжнє районне самоврядування. Районним виборам бути! Районним виборам бути! Районним виборам бути! Районним виборам бути!